Доброго всім дня! Будемо дивитися такий апарат, дуга. Ви бачите, тут ось написано. Всередині згорів. Будемо дивитися, що там всередині згоріло в нього. Ось такий всередині згорів. Тут прогар, цей трансформатор чорний, що там на нього пихнуло. Значить, діод, ножка обуглена, резистори обуглилися. Транзистор паявся. Зараз покажу. Ось. Ось, бачите, транзистора ножка загнута. Там пістон зірваний, вивели сюди і напряму підпаяли. Ну, так сказать, шимки, наверное, тоже хана, значить. Оту малечу я не рахую, основне потягне гроші це шимка, транзистор, трансформатор. Ну, трансформатор, можливо, і живий, хоча навряд ли. Я думаю, з трансформатора все почалося. Пилюка, мабуть, набилася туди між ножками і прошило десь на резистор, ну і далі пішло. Зараз прозвоню, подивлюсь. Перевіряємо транзистор по переходу. По переходу по нулям пробитий. Стабілітрон. Стабілітрон теж пробитий, ну це треба випаювати. Тут діод, це розмагнічуючий, кажеться. Вроде нормальний, 545 на зворотню. Да, вроде нормальний. Так, резистор. Резистор затворний. Затворний резистор. Так, стоп. Затворний резистор. 51 Ом живий. Далі, далі, далі. Токовий резистор дохлий. Ну, в общем, все інше дохле. Треба випаювати по-любому. Транзистор, трансформатор, ну і інше. Так, і ще одне но. Тут транзистор стояв P4NK60. 600 вольтовий. Вообще ставлять 800-900 вольт. 900, ну 800 тоже буває ставлять. Ну не 600 аж ніяк. Трансформатор теж тут паявся. Видно акуратно, но паявся. Шимка. Можливо, і шимка паялась, теж щось дивлюся. Да, шимка теж паялась, не оригінальна пайка. Хорошо паялася, но оптопара випаювалася для чогось.
Да, оптопара теж паяна. Ну, таке діло. Але перемичка не знімалася. <laughs> Ладно. Будемо робити по уму і все так, як потрібно. Випаяв транзистор, шматок ножки одвалений. Ось тут залишився шматок ножки. Ось. Зараз треба його випаяти. Ну, транзистор згори не ясно. Трансформатор випаяв, його промив, замірив, тут пропаяв, щоб нормально було. Замірив, він нормальний, такий самий, як і практично такий самий, як і новий. Тут трансформатор 25, 216 33 33. Буду мити далі і дивитися далі. Так, ну щоб повністю перевірити, то підпаявся до шимки. Зараз, бо повипаював там все ж. Як вона, чи працює, чи ні. Зараз подивимося, що нам покаже шимка. Так, де вона тут? Шоста нога. П'ята, шоста. Отак ось. Так, подаємо напругу. Тут 45 стоїть, це вона скільки там? Від 16 повинна запуститися з копійками. 12, 13, 14, 16, 17, 20 вольт, шимка дохла. Ось, дивіться, тут показана напруга. На шостому нема, на восьмому. Ні, на восьмому 5 є. Дивіться, 5 вольт є на восьмому. А на шостому нічого нема. Так, дивимося на якому? Четвертому. Четвертому. Може тут не, може це не налаштовано. Ну, піла є, бачите? От. А на шостому. А на шостому нема нічого. Так, а що ж таке? Запрет може якийсь стоїть? На першій нозі є напруга. На другій. А, на другій 1,5 вольта. Друга нога 1,5 вольта. Третя 2 вольта. А що на третій 2 вольта? Третя 2 вольта — це запрет. Ну що, відновив дежурку. Зараз запускаю, подивитись, як воно запускається. Сюди даю напругу. 88 вольт. Запрацював вентилятор, але він еле-еле крутиться. Напруги там 24 вольта нема щось. Будемо дивитися.
На виході дежурки тільки 5 вольт. Зараз будемо розбиратися чого. Можливо, так, що це в мене виключено все. Так, включаємо, даємо. В общем, запрацювало. Дивимося на виході. Так, становимося сюди і на стабілітрон. Ось 3,4 вольта. Ну, це коли 120 вольт я подав. Дежурка запрацювала. Ось. 3 з копійками вольта. В чому проблема? Не знаю. Може, стабілітрон дохлий. Зараз буду випаювати, дивитися. Так, включаємо. Ну, ви вже зрозуміли, в чому проблема. Все працює, все нормально. Зараз подивимося сигнали на затворах. Ну, видно тут буде, щоб я нікуди не переставляв. Зараз. А сигналів на затворах нема. Ха-ха. Ей, блін. Дивимося далі. Та мені такий апарат не попадався. Ну, попадав. Ні, не попадався апарат. І ну, зараз покажу. Та ось видно. Ось я додивився. Звідси йде дорожка через ділитель і тут через ділитель резистивний. Це більше всього від пониженого і повишеної напруги. От. Або включається, або виключається. Ну, так як напруга не подається звідси, з конденсаторів, а тільки на дежурку я запустив, значить, вона не запускається, шимка. Треба запаяти тут роз'єм. Ну, 1 вольт, 1 ватт, 1 Ом. Запаяю резистор. Повинно все запрацювати. Так, я запаяв тільки перемичку, бо в мене резисторів нема. Це для проби. Так, дивимося напругу на виході. Даємо ватер. 7,80 вольт запустився, напруга 0 на виході. Даю, а ну дивимося, коли шим запрацює. Все. 140 вольт запрацював шим, виводимо на повну лампу. І включаємо, лампа взагалі навіть не кавкнула. 220 вольт, на виході 58 вольт. Норма, все добре.
Значить, чистить, мыть, отмывать, лакировать, резистор запаивать и отдавать. Саме обідне, що трансформатор же дзвонився, я дивився. Індуктивність його практично така, як і нового. Там, ну, є розбіжності трохи, ну не критичні, я думаю. І працювало, видавало там трохи вольт, але не видавало те, що треба. Якась проблема з трансформатором.